Ви слухаєте Українське радіо, триває живий етер на Суспільному, і далі говоримо про таке. Але одразу з цитати. «Скажи мені, хто твій хейтер, і я скажу, чи добру справу ти робиш». Днями написав учасник нашого сьогоднішнього і не тільки сьогоднішнього етеру Євген Дикий. До повномасштабного вторгнення дуже часто з паном Євгеном ми спілкувалися і представляли його як директора Національного антарктичного наукового центру, морського біолога, кандидата наук. Вже після повномасштабного вторгнення більше ви чуєте його в представленні як ветерана російсько-української війни, але сьогодні ми поспілкуємося з двома представленнями. Пане Євгене, доброго здоров'я зичу вам, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, не випадково я розпочав наш сьогоднішній етер з вашого допису у Фейсбук, адже е, багато хейту останнім часом навіть аж занадто. Але е, для наших слухачів, якщо можна коротко, і все-таки хто ж хейтить і за що?
Я гадаю, що нашим слухачам багато що скажуть таке прізвище Анатолій Шарій. Це е, відомий блогер, який е, давно перебуває саме, ну, практично офіційно на роботі на спецслужби Російської Федерації, е, втік з України, сидить в Іспанії і звідти відпрацьовує ФСБшні гроші. Ну, це якби абсолютно не секретні речі, це якби загальновідомі насправді речі. От. І от, е, тобто блогер, який завідомо саме працює на російські спецслужби, от, е, робить інформаційний вкид, от, проте е, бере насправді абсолютно відкриті дані, які ніхто ніколи не приховував, бере дані про вартість української антарктичної програми, тобто про те, скільки Україні обходиться станція Вернадський, криголам ноосфера, робота наших науковців і всі пов'язані з цим дійсно серйозні витрати. Це ніколи не приховувалось, воно не тільки лежить на системі Прозоро, де можна подивитись всі ті закупівлі, але також, е, власне, е, кожного року, коли ухвалювався закон про державний бюджет, Міністерство освіти навіть прямо в себе на сайті з красивою такою інфографічкою завжди ці цифри давало. От, е, тобто, але раптом Шарій їх знаходить, знаходить, от, подає як якусь е, сенсацію, якесь відкриття. І, звичайно ж, подає під соусом, що е, під час війни Україна жирує. Там береться е, крихітний фрагмент із е, нашої загальної закупівлі, на, е, яка сумарно складає порядка одинадцяти мільйонів доларів на рік.
Угу.
От е, дається оця цифра про одинадцять мільйонів доларів на рік, які формулюються як е, одинадцять мільйонів доларів на, на дослідження пінгвінів. От, а далі дається маленький фрагментик скріншота, там, де про закупівлю е, сухого вина та шоколада. І от, власне, все. І далі розкручується хайп. А під час війни українські полярники на станції Вернадській обжираються шоколадом і заливаються вином, а країна витрачає мільйони доларів на пінгвінів.
Все, ну, в принципі, абсолютно, скажімо, нормальна, якісна робота професійного провокатора. Я, до речі, от, до, до речі, я до нього реально претензій не маю. Він працює на іншу сторону в цій війні. Він цілком, ну, він цілком якраз професійно та адекватно виконує роботу для тої сторони війни, на, на, на якій він перебуває. А це не наша сторона, це, власне, сторона російська. І чому, власне, він це робить, чому йому це замовили, тут теж до ворожки ходити не треба. Тут, насправді, одночасно два в одному. Е, з одного боку, є велика геополітика, є е, всього двадцять дев'ять, підкреслюю, двадцять дев'ять всього держав. Нагадаю, що загалом в світі більше двохсот держав. Так от, двадцять дев'ять держав, які входять в, так би мовити, антарктичний клуб. Тобто є повними членами договору про Антарктику. І кожна з цих країн має свою станцію, кожна з цих країн має свою полярну дослідницьку програму і, що дуже важливо, кожна з цих країн має право вето в договорі про Антарктику. Тобто, наприклад, от прямо зараз, в ці дні, от, е, от що, власне, зараз відбувається? От я зараз якраз перебуваю на щорічній нараді оцих країн договору про Антарктику, і ми, наприклад, зараз заблокували спробу Росії е, протягнути тридцяту країну в цей елітний клуб, а саме Республіку Білорусь.
Угу.
От ми скористались нашим правом вето, ми обламали цю російську операцію, от е, не буде в них ще одного голоса, який міг би робити за них брудну роботу, яку їм самим незручно робити. От, е, то, і е, там вирішуються достатньо серйозні питання. Ну, наприклад, те, е, чи будуть видобуватися в Антарктиці корисні копалини, чи не будуть. І якщо будуть, то коли і якими країнами. А, або навіть прямо зараз е, там е, в системі договору про Антарктику є комісія з живих біологічних ресурсів, яка розподіляє квоти на рибальство. Між іншим, Україна одна з п'яти, з п'яти країн, яка веде інтенсивне рибальство в, в Антарктиді. Так от, тобто це серйозні геополітичні інтереси. І взяти і вибити Україну із цього клубу. Причому е, просто руками е, професійного блогера, який працює на спецслужби, і наших українських корисних ідіотів, які на нього повелися, ну це було б просто, ну це була б одна з найдешевших і найбільш успішних російських операцій, якби це дійсно закінчилося їхнім успіхом. А, до речі, я ще цього не виключаю. А по...
Просто момент, дуже коротка ремарочка, пане Євгене, даруйте, щодо повелися. Ось направду низка різних видань і ресурсів почали писати: Україна виділила чотириста шістдесят три мільярди гривень на вивчення пінгвінів, соцмережі в шоці. Тобто, ну, і, і деякі з цих ресурсів е, читають багато українців.
Ну, так саме повелись. Я ж про що?
Тобто це не просто no-name телеграм-канал, а це, ну, навіть ресурси з ім'ям.
Да. Да, Фокус, наприклад, той самий, який я раніше поважав, от, більш не буду. От, е, Здається, кореспондент навіть, ну, ну чесно, ганьбище. Тобто реально наш медіапростір, на жаль, показав себе як медіапомийка просто. Тобто, е, от мало того, що саме прізвище Шарій одразу мало, скажімо так, трошки би насторожити. Але навіть якби ні, навіть якби не Шарій, от ви, в принципі, бачите якусь таку, ну, типа сенсацію. Окей, зробіть елементарну перевірку фактів. Просто перевірте, що з цього відповідає дійсності, а що ні. Більш того, взагалі-то є такі стандарти журналістської етики, які передбачають, що коли е, проти якоїсь сторони щось висувають, то взагалі-то прийнято задати питання цій стороні. А там, наприклад, от Національний антарктичний науковий центр. От тут Шарій про вас написав, прокоментуйте, будь ласка, а чи це правда, чи ні? Розумієте? Так от, ніхто ж цього не зробив. А просто брали у абсолютно відомого кремлівського ФСБшного блогера, просто брали і взагалі просто копіпастили. Причому саме копіпастили. В нього, наприклад, там є абсолютно грубе пересмикування, там просто для двох років показана вся сума, а для третього року показана тільки е, одна маленька частина цієї суми. Так от, жодне з наших видань навіть це не перевірило. Тобто вони просто з грубою помилкою це отак от брали і копіпастили. От, і, ну, чес, чесно, я був шокований саме тим, наскільки виявляється на третьому році Великої війни і на, е, який це виходить вже в нас іде одинадцятий рік взагалі російсько-української війни, наскільки виявляється наша медіас, медіасфера е, не готова е, протистояти російським ІПСО.
Одинадцятий.
А ми, а ми потім дивуємося, що в нас, наприклад, е, блискуче вдалася російська інформаційна кампанія по зриву мобілізації. Да, і, до речі, отут другий елемент. Справа в тому, що вибити Україну з антарктичного клубу – це, так би мовити, великий приз. Це те, за що Росія просто взагалі, ну, вони б станцювали буквально. От, е, обнулити тридцять років зусиль України по тому, щоб, власне, е, стати одною з антарктичних держав і чітко там тримати позицію, от тридцять років обнулити одним блогом Шарія, це було б просто для них е, ну, мега успіх. Але по ходу є ще й меншенька ціль, принагідно, е, обнулити такого собі дикого, який е, виявився одним з дуже небагатьох е, і одним з, мабуть, перших двох, разом з, Дмитро, з Дмитром Лиховієм, який наразі служить в З С У, а тоді він ще був цивільним журналістом, редактором новинарні. Так от, е, от ми з Дмитром перші взагалі почали буквально кричати, що в нас провал мобілізації і що так ми війну програємо.
Так.
От, і ми стільки, вибачте, лайна за це вигрібли в тих самих соцмережах, від купи людей, да, але, але ми стукали в ці двері, а за якийсь час нарешті почали чути голоси безпосередньо з фронта. Там того ж Жоріна, наприклад. І виявилось, що ці голоси з фронта, о дивно, вони говорять рівно те саме, що в нас не вистачає людей, що ми через це програємо війну.
І от пройшло півроку, нарешті крига тільки почала скресати. Тобто, е, ну, те, що принаймні ухвалений закон, який я називаю хоча б е, закон про е, впорядкування військового обліку. Назвати його законом про мобілізацію ще дуже рано. Але принаймні це хоча б впорядкування обліку, хоча б один крок в правильному напрямку. Так от, і зрозуміло, що вражки психують. Вони півтора року вели потужну кампанію з купою задіяних саме і блогерів, і адвокатів, і так званих активістів по типу Стахіва у Львові. До речі, якщо нас слухають, АУ, Ес Бе У, чому Стахів досі на волі? Скажіть, за що ви зарплату отримуєте? Так от, да, так от, е, ціла мережа саме такої відомої патентованої агентури півтора року веде кампанію по зриву мобілізації в Україні. І ця кампанія дає дуже серйозні результати. І тут е, от Дикий, Лиховій, Жорін, е, чи, і ще буквально, от, ну, насправді можна на пальцях двох рук перелічити от, е, публічних персон, які впряглися в цього воза і почали обламувати оцю російську антимобілізаційну кампанію. І тому, тому звичайно, ключова задача – вибити з Укра... Україну з Антарктиди, але по ходу принагідно ще й обнулити цього мобілізавра дикого, ну так, ну це бінго, це два в одному. От, і те, що, те, що в принципі...
Ну, до речі, щодо другого, другого напрямку, я, даруйте, щодо другого напрямку, то це зараз активно ем, триває в, в різних соцмережах. І, до речі, останнім часом активно доєднався TikTok. Я не знаю, чи ви бачили, але є кілька людей, я не пам'ятаю, там, можливо, фейкові у них імена, прізвища, але чітко з вашими фотографіями, з цитатами з ваших етерів і починають в лапках розбиратися, що ж це, хто ж такий дикий і чому це він таке говорить. Тому кампанія триває.
М, да. А ще, до речі, є російські медіа, які теж чудово підхопили одразу всю цю історію. Е, там якраз дуже детально розбирається моя біографія, починаючи з молоду. <clears throat> Наприклад, такі близько в аргументах і фактах, наприклад, такий чудовий аргу... заголовок, як «В Антарктиду через Чечню». Вони мені не забули, що я ще тоді, е, скажімо так, е, що я е, бачив росіян крізь приціл, коли це ще не було у тренді. От, в далекому дев'яносто п'ятому році. От, ну, вони, вони це абсолютно, як бачите, не забувають. Взагалі, в мене ще раз, в мене до них питань нема. Російська сторона робить свою роботу, робить якісно. Вони воюють проти нас, в тому числі в інформаційному полі. Власне, чому так зрезонувало українцям оце все? Бо і пінгвіни, і, і червоне вино, це все насправді дрібнички. Ключовий меседж, який закинули українцям, що гроші на антарктичну програму витрачаються під час війни, а тепер увага, замість того, щоб на них купити там дрони, патрони, там кожен може підставити е, будь-що.
Угу.
Е, що.
І тут ви ведете до, то, до того, а звідки ж ці гроші і чи апріорі вони можуть виділятися на закупівлю дронів, патронів і так далі.
І оце, о, оце, власне, да, саме так.
Прошу, розтлумачте.
Оце ключова брехня в усій цій історії. Справа в тому, що е, більшість людей не цікавляться взагалі, як в нас зараз побудований бюджет. Хоч це, знову ж таки, ну, абсолютно не є секретною інформацією зовсім. Це публічна інформація. Наш бюджет зараз складається з двох частин зовсім різного походження. От все те, що от ми з вами платимо, от наші податки, наші збори, от все, що йде принаймні в загальнодержавний бюджет, місцеві збори – це інша історія, зараз виносимо за дужки, ми не про це говоримо. Так от все, що от з нас з вами йде в загальнодержавний бюджет, воно до копійки все йде на війну. От всі податки та збори, зібрані в загальнодержавний бюджет в Україні, їх всі з'їдає війна. А вся гуманітарна сфера, наука, освіта, культура, медицина – це все зараз утримується коштами західних платників податків. Це фінансова допомога, яку надають нам західні країни. І, а тепер увага, ця допомога надається за умови саме невійськового використання. І це така ж жорстка умова, як, наприклад, оця всім нам наболіла заборона стріляти західною зброєю по рашці. От нам це може подобатися, нам це може не подобатися, але це є факт. Ці гроші не можна використати в військових цілях. От союзники за цим дуже навіть слідкують. От вони дають ці гроші і ставлять умови, на яких. Чи можна, в принципі, перерозподілити гроші замість антарктичної програми на щось інше? Можна. На серіали, наприклад. На утримання тих самих цирків, які нещодавно забронювали всіх своїх працівників. На це можна. Ну, наприклад, можна на зарплату вчителям, щоб, щоб виглядало б набагато шляхетніше. Я порахував, до речі, кожен український вчитель, от якби Україна повністю обнулила всі тридцять років роботи в Антарктиді, закрила станцію, продала на метал криголам, так от кожен український вчитель отримав би три долари на місяць. Ну, от далі кожен має право сам для себе судити, воно того варте чи воно того не варте. Але це те, що хоча б в принципі юридично зробити можна. А вибачте мене, витратити на дрони чи патрони не можна в принципі, засадничо. Тому отака постановка питання – це одразу повністю саме вороже ІПСО.
Угу.
І от саме це українцям зрезонувало. В нас же ж, ні, я розумію, що пересічна людина не зобов'язана в принципі знати, як формується наш державний бюджет. Але якщо ти цього не знаєш, якщо ти не дав собі такої праці, то будь такий ласкавий, не висловлюйся публічно про те, чого ти не знаєш. Ну, на жаль, у нас так не прийнято. На жаль, у нас прийнято якраз не знати, не цікавитись, але одразу, прочитавши просто заголовок, сформувати свою власну думку і її переконливо доносити. Ну, власне, оцей наш, оця наша історія з пінгвінами, вона насправді дуже показова. Тому що, на жаль, абсолютно так само некомпетентно і непрофесійно обговорюються і будь-які інші теми. Тобто, в принципі, нема оцієї, скажімо, ідеї, що висловлюватися можна про те, де ти вивчив матчастину.
От там, де ти реально володієш фактами, от там ти далі можеш мати свою власну думку, її формувати, її людям доносити, переконувати. А там, де ти просто, вибачте, дупля не відбиваєш, ну не треба висловлюватися. Да, кожна людина не знає всього, кожен з нас розбирається тільки в чомусь. Але відповідно, ну от чомусь, коли навіть ваші, ваші колеги мене просять там щось прокоментувати, я дуже часто відповідаю, що ви, ви да, чи що вибачте, а оце поза моєю компетенцією, от в цьому я не розбираюсь, розумієте?
Ви часто відмовляєтесь. Угу.
Ну, на жаль, в, нашій, в наших соцмережах так не прийнято. В наших соцмережах прийнято всім розбиратися в усьому. Да, давайте, якщо можна, тепер про пару, скажімо, дрібничок.
К- калькулятор і пінгвіни, так, що було перед повітряною тривогою.
Да, калькулятори пінгвінів, да. От, отже, власне, загальний бюджет антарктичної програми одинадцять мільйонів доларів на рік. Оце єдина правда, насправді, у тій інформації, яка була оприлюднена. <laughs> Да, ні, ні, ще була, да, ні, зараз.
Угу.
Так от, е, із них на власне дослідження пінгвінів іде, а тепер увага, із одинадцяти мільйонів доларів на пінгвінів іде е, три тисячі дев'ятсот доларів на рік. Тобто це нуль кома нуль тридцять п'ять відсотка від витрат української антарктичної програми. От, е, ну, якби, а виникає питання, а якщо ви так мало вивчаєте пінгвінів, то що ж ви той там вивчаєте? А в першу чергу, вибачте,
Економите? Тепер будуть закид вам робити. Економите на пінгвінах?
да, саме так, не догодов-, не догодовуємо пінгвінів однозначно. От, а, тому що вивчаємо там, вибачте, дуже серйозні речі, такі як космос, такі як, вибачте, магнітні поля Землі, глобальні зміни клімата, оту саму озонову дірку, яка, вибачте, в кожного з нас над головами. От оце ми там насправді вивчаємо, і це, а власне, а основні суми з'їдає, власне, інфраструктура, саме підтримання цілорічної станції та, та експлуатація потужного криголама. Ну, зокрема, на жаль, в час війни е, по дуже високих цінах на пальне, тому що вони підскочили, як тільки почалось велике вторгнення. Ну, е, але, е, так от, ну, але ж це ж треба трошки порозбиратися. А, до речі, про недогодовуєте пінгвінів. Да, зате перегодовуємо полярників. Дійсно, ми купуємо на станцію е, сухе вино в кількості, а тепер увага, триста грам на людину на тиждень. Тобто раз на тиждень наш полярник може випити два келишка, от навіть не два гранчака, а два келишка сухого вина. триста грам на тиждень. І шоколад дійсно купуємо, це правда. Якщо перерахувати на кількість людей і на рік, то ота страшна закупівля, яка так вразила Шарія, це десять грамів шоколаду на день. Вибачте мене, а тепер накладаємо це на роботу в повній ізоляції, півроку полярної ночі, коли треба, наприклад, вибачте, фізична праця, коли треба там, наприклад, двометрові траншеї в снігу прокопувати, щоб просто пройти з одної будівлі станції в другу. Ну, е, я думаю, що кожен після цього має право сам судити, Скажімо, в таких умовах, чи треба людей посадити, наприклад, на голу картоплю та голі макарони, от, чи все ж таки вони мають отримувати повноцінний раціон. До речі, цей раціон, ну, він трошки трансформувався, але загалом той самий шоколад, то саме вино, та там від початку. А цей початок був задовго до мого директорства, коли в дев'яності роки Україна тільки ввійшла в Антарктиду і визначали, як саме годувати полярників. Ну, не було якби що взяти за основу. І за основу взяли раціон військово-морського флоту. Тому що насправді це, ну, більш-менш таке приближена апроксимація. От робота військових моряків в дальніх рейсах, це, мабуть, те, що найближче саме до роботи саме полярників в ізоляції на станції.
Угу.
І от цей раціон, власне, він далі трошки, трошки мінявся по мірі досвіду, скажімо, наших кухарів, але в основі от те саме і лежить. І оці, до речі, якраз нормативи по сухому вину шоколаду, от вони ще, власне, звідки? Звідти. Ну, е, далі кожен має право е, вважати, що може і ці триста грам ні в якому разі не можна, і десять грам шоколада це зайве. Ну ми так не вважаємо, ми готові це обґрунтовувати. Але спершу от порахуйте, скільки це реально, а потім, а потім судіть. Ну, в нас же ж не прийнято потім судити, <laughs> нас же ж судять наперед. Ну, така от насправді історія, е, я ж кажу, в якій е, я абсолютно переконаний, що ми е, виведемо це все на чисту воду, що ми це все, як бачите, цілком здатні відповісти на всі запитання, пояснити. От е, я переконаний, що конкретно цю е, маленьку битву на інформаційному фронті ми виграємо. Але мені ця ситуація показала вкрай неприємну річ загалом про нашу медіасферу і нашу соцмережі. Оце категорична відсутність критичного мислення і оце небажання перевіряти першоджерела, а бажання просто брати, репостити і хайпувати. Ну, до речі, я зараз обдумую одну штуку. В принципі, з цим треба боротися. Від цього треба відучати.
Пане Євгене,
Да, час закінчується.
так, на жаль, обмаль часу. Давайте ось е, е, наступну нашу розмову зі мною або з моїми колегами в етері Українського радіо присвятимо саме цьому напрямкові, тому що на сьогодні, на жаль, часу обмаль. Дякуємо вам, що доєдналися сьогодні, розтлумачили, пояснили, що відбувається. Дякую ще раз. Євген Дикий був з нами на зв'язку, директор Національного антарктичного наукового центру, морський біолог, кандидат наук.